Фортеця – це український укріпрайон, розташований просто поруч зі злітною смугою Донецького аеропорту. І звідти до передових окопів бойовиків лічені сотні метрів. Зараз ця місцевість перетворилася на новий символ мужності і героїзму українських воїнів. Цілодобові атаки проросійських найманців тут тепер об'єктивна реальність. Найгарячіша пора для оборонців, переконався наш Руслан Ярмолюк, традиційно настає, щойно заходить сонце.
Позиции их 400 метров.
Ще зовсім юний білорус на прізвисько Тур вглядається в оптику. Навпочіпки голови солдат не піднімає. Напередодні снайпер поцілив точно у бійницю. Обійшлося переляком. За кілька сотень метрів вже доти ворога. І там солдати регулярної російської армії.
По переговорам слышно, что как они обращаются друг к другу, и как бы сепары они, ну, по-другому разговаривают. А они там, ну, то есть они там, товарищ капитан, такое, как бы все это есть. То есть звания те же. Все это слышно как по радиоперехвату. И по качеству работы все-таки они работают получше сепаров.
До України Тур приїхав з Мінська, зібрав речі, полишив роботу автослюсара і подався захищати українців від спільного ворога.
У нас один враг, и то есть надо ему обломать рога, чтобы он как бы успокоился наконец.
Їхні позиції упритул до летовища, усі будівлі довкола розбиті, а земля у вирвах. По них гатять з важкого калібру 24 години на добу. Час від часу бойовики вдаються до піхотних штурмів. Добровольці відбили вже три потужних спроби. Патрону 58, колишній підприємець, а нині кулеметник, удень купає шанці, вночі відбиває атаки окупантів.
Били з трьох точок, зразу ж досить таким вогнем подавили ці точки, звідти перестали стріляти. Ми не кидали гранати, звідти полетіли воги, десь воно там падало.
Передню лінію оборони терористів, яка навпроти, будують українські полонені. Їх добре видно у біноклі. Бранці жестами інколи навіть намагаються привернути увагу добровольців, аби ті випадково не натисли на гачок.
Ну, вони в основному закриваються нашими полоненими. Ну, всі хозроботи, всі переноски там важкого, риття окопів, мішки, всі інженерні споруди, всі наші полонені. Військові просто перебігають, а вони повільно собі йдуть, ідуть під прицілом, якби, ну, розуміють, що ми їх бачимо. І, ну, надіються на те, що ми по ним шмалять не будемо.
Добровольці щодня зазирають в очі смерті. Свідомо воюють без зарплатні, без статусів, без дембелів. Воюють до перемоги, ні на кого крім волонтерів не сподіваючись.
Понимание есть, что о нас вообще никто не думает. То есть о нас вообще забыли как бы. То есть воюют, ну и пусть себе воюют. А мы будем заниматься тем, чем, я так думаю, до войны занимались. То есть дележом.
По-моему, не меняется ничего.
Хаотичні денні обстріли темною порою перетворюються на методичну канонаду по всьому фронту. Спостерігачів ОБСЄ немає. Відповідно, фіксувати порушення мінських угод бойовиками нема кому. Під грім у небі противник маскує постріли з мінометів. Хлопці у доті припали до кулеметів. Стріляють у темряву, посилаючи на той бік сотні, а то й тисячі куль.
Там була вспишка. Ти не бачив? Я не знаю, то було.
Міни рясно прилітають до українських позицій. Після прибуття останнього гумконвою вибухового заліза ворог не шкодує. Бойовики намагаються викрити і знищити вогневі точки українських добровольців. Зав'язується бій. І так щоночі.
Ось вона, війна вночі тільки починає сутеніти. Власне, як террористы відкривають вогонь, стріляють з усього, що у них є. Хлопці це називають AC/DC, коли гатять з мінометів, власне, з танків, з важких кулеметів. А ми відповідаємо тим, що є. Теж кулемети, теж автомати і воги.
Поки одні бійці стріляють, сидячи в окопах, інші на швидкоруч набивають патронами автоматні ріжки.
Є карта ляже. Чим швидше, чим краще.
Тут кожна змарнована мить може коштувати життя, тому у темряві пальці воїнів самі автоматично пакують патрони. Бій може тривати до самого ранку.
Може бути година, може бути 3 і 5.
Може, і сутки буде.
Бачимо вспишки, бачимо, десь трасера попадаються. Перепровіряємо.
Рясний дощ заливає і бойовиків, і українських бійців. За кілька годин стрілянина стихає. Чути лише, як гуркоче техніка, яка відходить від лінії зіткнення, повертаючись на свої позиції. Ворожі піхотинці. Ще одну ніч під свинцевою зливою українські добровольці вистояли без втрат. Руслан Яремлюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, TSN 1+1.